П'ятниця, 6 лютого, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. За добу двоє мирних жителів загинули від російських снарядів на Дніпропетровщині. Область безперервно під атаками росіян. По громадах б'ють дронами, кабами та з артилерії. Є жертви і в інших регіонах України. Більше про оперативну ситуацію розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, вітаю тебе.
Так, вітаю. Дніпропетровщина від самої ночі під атаками російських безпілотників. Вранці ворог запустив партії шахедів по регіонам України, а також випустив крилаті ракети. За попередньою інформацією, окупанти атакували Кропивницький. Офіційно поки інформацію про наслідки атаки не коментували. Тим часом дронами і кабами окупанти били по громадах Синельниківського району. Загинув чоловік, ще двоє людей постраждали. Виникли пожежі, зруйновані дві приватні оселі, шість пошкоджені. Понівечені понад півдесятка багатоквартирних будинків. Атакують російські терористи і Нікопольщину, б'ють з артилерії та FPV-дронами. Напередодні внаслідок артобстрілу по райцентру загинула літня жінка. Під ударом окупантів і Запорізький район. Внаслідок обстрілів по Вільнянську двоє людей загинули. Жертвами терору росіян стало подружжя, 49-річний чоловік та його 48-річна дружина. Зруйновано приватний будинок і одна людина поранена через атаку по Запоріжжю. Це 14-річний хлопець. Обласний центр росіяни атакували дронами, пошкоджено приватні будинки. Вранці противник атакував Суми, влучив просто по багатоповерхівці. Внаслідок обстрілу поранено чоловіка, він дістав опіки. Втім, самотужки вибрався з квартири. Нині медики надають йому необхідну допомогу. Тим часом бумеранг повернувся до Росії. У Білгороді після численних вибухів вночі почали вимикати світло, опалення і воду. Попередньо серйозних пошкоджень зазнали теплова електростанція і підстанція. І про так звані мирні перемовини в Абу-Дабі. Другий раунд демонструє позитивний сигнал. Про це заявив очільник МЗС Об'єднаних Арабських Еміратів. За його словами, перемовини між Україною, Росією і США свідчать про серйозність сторін у пошуку дипломатичного врегулювання війни. Разом із тим, Росія начебто вимагає включити до потенційного мирного договору міжнародне визнання Донбасу російською територією. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на власні джерела. Руслано, і наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую, Марко. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Марко Ручка з останніми подробицями безпекової ситуації в Україні та на Дніпропетровщині.
Його побратими завжди ситі, а він вміє приготувати чимало українських смаколиків. У перервах між завданнями військовий порається на кухні, інші бійці йому допомагають та кажуть, Володя на всі руки майстер. І нагодує, і машину у мороз заведе. Хоча життя чоловіка могло скластися зовсім інакше. Чому ж роботу далекобійника він змінив на військову службу та де навчився так смачно готувати, дізнавався наш Олександр Гладуш.
За його вправними рухами здається, що він професійний шеф-кухар. Але ні, сніданок своїм побратимам готує колишній далекобійник, що вже кілька років служить у 128-й бригаді «Дике поле». Водія, який вміє смачно нагодувати, побратими звуть Володею. У війську, як і в цивільному житті, він за кермом. Під час повномасштабного вторгнення чоловік якраз був у рейсі у Ліоні, одному з найкращих міст Франції.
Почав телефон дзвонити, почав повідомлення приходити. Перша думка така була всіх, що не може таке бути, що Росія напала.
Володя одразу повернувся до України. З кабіни вантажівки, не заїхавши навіть додому, одразу попрямував до військкомату. Шуткуючи, розповідає, що дружина досі на це трошки ображається.
У мене два сина. За спинами ховатися я не збираюся. За спинами дітей ховатися. Я патріот. Я люблю Україну. Я міг би сидіти за кордоном, міг би виїхати за кордон. Можливість була, бажання не було.
Спочатку в військкоматі чоловіку відмовили, сказали почекати. Виклик надійшов у найбільш неочікуваний момент, коли Володя був у пологовому будинку та очікував народження онука.
В першу чергу це шок був. Вони не вірили, що з роддому може мене забрати. То ми повернулися додому, і зранку я поїхав вже.
У 128-й бригаді Володя теж водій. Проте замість європейських товарів під звуки вибухів перевозить продукти для захисників. Під час виїздів він неодноразово наражав себе на небезпеку. Його автівка була посічена осколками, але після завдань боєць повертається до кулінарної справи та готує традиційні українські страви.
По-перше, що з дитинства мама нас вчила всіх, нас три брати і всі вміють готувати. І робота, специфіка роботи. Далекобійник. На подножному корму на сухом'ятку ж не виживеш.
На кухні боєць звик бути господарем. Усі кулінарні процеси робить сам. Любить готувати, тому що піклується за побратимів, аби вони корисно харчувалися та були ситими.
Є можливість приготувати їсти, я готую.
Якщо десь на виїзді, хлопці готують, ми міняємося. Забезпечення є, що ЗСУ забезпечення продуктами. Ну, багато що волонтери допомагають. Що не вистачає, то самі закупляємо. Там так вже є бажання щось смаколиків якісь, то поїхали, купили, чи хтось там на виїзді.
Ми потрапили якраз на сніданок бійців. На тлі дитячих малюнків, наче у домашній атмосфері, Володя готував для своїх побратимів фірмовий омлет.
Давай я тобі.
Володя запрошує всіх на сніданок. Наша знімальна група теж спробувала омлет, приготовлений у польових умовах. Дуже смачно.
Снідать не хоче. Ну що, Ляля, да?
Після частування бійці вирушають на завдання, а Володя поки залишається на господарстві наодинці зі своїми думками.
Хочеться біля дітей бути, з внуком гулятися, з дружиною десь сісти, взяти дітей, внука взяти, десь поїхати і відпочити.
Шлях Володі – це його вибір. Попри можливість виїхати до Європи під час повномасштабного російського вторгнення, він не залишив свою родину і пішов захищати Україну. Нехай у нього та його побратимів все буде добре, та вони обов'язково повернуться до своїх родин живими та неушкодженими. Олександр Гладуш, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині ДБР викрило військовослужбовця та його спільника, які за гроші допомагали бійцям піти у СЗЧ. Захисник, користуючись службовим становищем, запропонував послугу тим, хто хотів залишити службу, залучив до схеми й цивільного. Вартість послуги становила 2,5 тисячі доларів. Правоохоронці затримали їх на гарячому і повідомили про підозру. Чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі. Вони ошукали українців на 500 000 гривень. Поліціянти викрили групу шахраїв, серед яких були й мешканці Дніпропетровщини. Зловмисники розповсюджували фішингові посилання, завдяки яким отримували доступ до онлайн-банкінгу жертв. Потім виводили звідти кошти. Так ошукали щонайменше 10 людей на майже 500 тисяч гривень. Шахраям загрожує до 12 років за ґратами.
Плюс 9 градусів у квартирах, без світла й тепла. А людям пропонують самотужки купити генератор, аби теплорозподільчий пункт працював безперебійно. У мешканців однієї з багатоповерхівок у Дніпрі просто уривається терпець. У люті морози опалення в їхньому будинку з'являється лише на кілька годин на добу, коли є електроенергія. А мешкають там переважно родини з маленькими дітьми та пенсіонери. Як виживають, показали нашій Вікторії Вахрушиній.
Плюс 9 в квартирі, батареї ледяні.
Овчинка на ногу, овчинка на голову, одеяло тепле ватне. І отак повністю проходять сутки, коли вдома. Діти мерзнуть, всі мерзнуть. Ми боїмося кожного дня просто в таких умовах жити.
З рота йде пара, батареї крижані, а електроенергія зникає на добу. Так сьогодні живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Макарова. У період сильних морозів будинок залишився фактично без нормального світла і тепла.
У нас був прорив на одному стояку. Приїхала аварійка, перекрила його. Після цього наш теплопункт повинен був запустити тепло. Вони нам казали, що вони все запустили, але перші два блока під'їзду були з теплом, з третього по шостий тепла не було.
Отоплення, виходить, у нас включається, коли є світло. 2 години. За 2 години батареї трошки-трошки тепліють. Коли у нас, виходить, немає електроенергії, стоїть бойлерна, у нас немає і отоплення.
Ну, і опалення немає десь з кінця грудня, при тому, що платіжка прийшла на 1300 гривень за грудень місяць, за січень буде ще більше, скоріш за все.
Перерахунку електроенергії, відповіли людям, робити не будуть, бо на будинку є лічильник і люди сплачують за спожите тепло. Втім, на власні очі бачимо, як доводиться виживати 91-річній пенсіонерці пані Лідії в такій теплій квартирі.
Три этих вот одеяла, пальто вот это вот, теплый халат. И вот это так сплю. А потом встану, в туалет сходить я не могу, мне надо половина раздеться, а у меня голова кружится.
В квартирі просто з рота йде пар. Тому що зараз на градуснику вже 11 градусів тепла, ось якщо можете побачити.
І так постійно.
І так постійно, і воно тепліше не становиться.
Після пожежі в електрощитовій наприкінці грудня один із двох силових кабелів вигорів. Увесь будинок під'єднали до резервного. Та і він не витримав. Зараз напруга в мережі значно нижча за норму. Автомати постійно вибиває.
У нас проблема з кабелями. У нас повинно бути два кабеля заходити. Один перегорів ще давно. Ми весь дом висить на одному кабелі, і він вже не справляється зі своєю задачею, бо нагрузка Велика.
Написали листа в ЖЕК, тому що ЖЕК посилає замовлення в ЦЕК на виконання робіт. Приїхала бригада, виконала і зробила тільки один кабель. І зараз при вимкненні світла у нас перекидають фазу. Півбудинка є зі світлом, півбудинка нема світла. Тобто добу хтось є зі світлом, добу немає зі світлом.
У будинку живуть десятки пенсіонерів та родини з маленькими дітьми. В одній з квартир сім'я з семимісячним немовлям. Змушені ночувати в друзів, бо підтримувати безпечну для маляти температуру вдома неможливо.
Декілька шарів одягу ми одягаємо, а обігріватися ну ніяк не обігрієшся. Електрики ж немає, тому декілька ковдр і все носимо постійно на руках її, тому що на пол ніяк не покладеш. Ми зі свого боку готувалися до відключення світла, у нас там є і станція, і все. Але коли світла не дають навіть на годину часу, щоб вона підзарядилася, то взагалі <laughs> ніяк существувати з маленькою дитиною не можна.
Як же людям забезпечити стабільне електропостачання? З цим питанням ми звернулись до енергокомпанії ЦЕК.
Один із силових кабелів будинку пошкоджений через значне перевищення дозволеної договірної потужності струмоприймачами споживачів внаслідок одночасного підключення всіх енергоємних побутових приладів, а також нерівномірного розподілу навантаження струмоприймачів будинку у внутрішньобудинкових електричних мережах. На даний час електропостачання до будинку подається. Питання нерівномірного розподілу електропостачання у внутрішньобудинкових електричних мережах належить до зони відповідальності балансоутримувача цього будинку. Такі ситуації, на жаль, набувають системного характеру, тому виділити оперативно виїзні бригади задля усунення всіх технологічних порушень одночасно неможливо.
З проханням забезпечити теплорозподільчий пункт генератором, аби бути із опаленням хоча б по декілька годин на день, люди звертались до теплоенерго.
На що вони відповіли, що у вас дуже високий будинок, великий, ви можете скинутися мешканцями, купити генератор за свій рахунок, це для вас будуть копійки, а їх не хвилює, що тут половина будинку – це пенсіонери.
В теплоенерго відповіли, що встановлення генераторних установок коштом мешканців – процес складний. У місті об'єкти теплопостачання продовжують забезпечувати альтернативними джерелами живлення в опалювальний сезон. Втім, потужних генераторів на всіх не вистачає. А от з питань рівномірної подачі тепла людям треба звертатися до балансоутримувача будинку. Ми подали офіційний запит до міськради. Чекаємо на відповідь. Втім, поки служби з'ясовують, хто за що відповідає, люди продовжують мерзнути у власних квартирах і кажуть, що їхнє терпіння на межі. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І до уваги пасажирів сьогодні є зміни у роботі 11-го трамвая. З 9 до 18 години він працюватиме за скороченим маршрутом до зупинки вулиця Енергетична. Тимчасові зміни пов'язані з проведенням аварійних робіт Дніпроводоканалом.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.